Це OSB. Їх у нас, мабуть, зараз на складі близько 1000, але кожен тиждень ми поповнюємо десь ще на 1000. Майже на всіх влучаннях команди виїжджають з будівельними матеріалами або OSB-плитами, особливо якщо обстріл стався вночі в холодну пору року. Якщо це осінь, щоб дощі не спортили, хоч якісь речі, які у людей залишились, або щоб не замерзли. Червень у нас був дуже складний, по 7, по 8 виїздів за день було. Наші донори – це управління Верховного комісара ООН. Нам, на щастя, не доводиться їм пояснювати, для чого потрібна допомога, бо ці люди бачать, немає загрози залишитись без матеріалу, який швидко можна надати людям та забити вікна, який ще прослужить хоча б до відновлення вікон або до отримання допомоги по її відновленню.